Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння на рунах та доповнювати я буду картами таро на таку тему, тему примирення. Якщо ви посварились з якоюсь людиною і ви хочете помиритись, але ви не бачите можливості для себе, як це можна зробити, або ви не впевнені, чи взагалі це примирення відбудеться. Можливо, склалась така ситуація, що ви не можете піти на примирення з певних причин, можливо, людина вас заблокувала, або, можливо, людина вас дуже сильно образила, якось ваша гідність вам не дозволяє, або ж ви просто не знаєте, чи хоче ця людина з вами помиритися. Загадуйте лише людину, яка є протилежної статі від вас. Так? Тобто, це може бути, якщо ви жінка, це може бути залицяльник, це може бути чоловік, це може бути колега по роботі, але чоловік. Так? Якщо ви чоловік, то загадуйте тоді відповідно жінку. Можливо, це ваша дружина, або це ваша дівчина, або взагалі якась подруга. Тобто, зрозуміли, да? Подумайте зараз про людину, але дивіться, загадуйте тільки ту людину, з якою б ви все-таки, в принципі, ви б хотіли помиритися. Тобто, із цікавості не варто дивитися. Ви б хотіли помиритися, але ви не бачите для себе якоїсь можливості, ви не знаєте, можливо, ви знаєте, можливо, ви вже намагалися піти на примирення, але нічого не вийшло, ну і сили немає. Знаєте, ну буває таке. Можливо, ви зі своїм чоловіком так посварилися і думаєте, господи, я вже так втомилася, я вже не знаю, не маю сили, щоб піти з ним на примирення. Ну, різно буває, знаєте. Буде 4 варіанти. Буде 4 варіанти. Обирайте один із варіантів. Тобто загадуйте на один із варіантів людину. Перший, другий, третій, четвертий. Так, перший варіант. Чи буде примирення? Так, шанс насправді буде. Шанс на примирення буде. Але хтось із вас захищається від цього шансу.
Так, буде шанс. Буде шанс, бачите, слухайте, якщо ви сюди загадали чоловіка, то 100% ви помиритесь. Якщо ви сюди загадали пару, ну, не обов'язково офіційного чоловіка, але чоловіка, з яким у вас конкретно стосунки. Або ви сюди загадали жінку, з якою у вас стосунки там були, але ви якби посварилися, то тут буде шанс на примирення. А чому перевернута руна? А, зараз дивіться, зараз має відбутися якийсь... Поки що, знаєте, насправді ваші вищі сили просто розвели з цією людиною, щоб ви щось зрозуміли, щоб ви якийсь цикл у ваших стосунках завершився. Розумієте, ви пройшли по певному колу, щось зрозуміли, але шанс на примирення ви отримаєте. І ви тут взагалі парою випадаєте, ви бачите? Ще й вогняною парою. Так, буде шанс. Буде шанс. Ну, ці карти я заберу, тому що це лише доповнення, а руни залишу. Буде шанс на примирення. А давайте я запитаю, зачекайте, через скільки часу? Ой, не скоро. Загадайте зараз термін, просто зараз. Зараз просто загадайте термін. Через скільки часу ви очікуєте примирення? Ні, через цей проміжок часу, який ви сюди загадали, примирення не буде. А пізніше загадайте інший термін. Да, от той другий термін, що ви загадали пізніше, буде примирення. Буде шанс, буде шанс. Тому що цей перший термін, знаєте, тут ще якась конфліктність є. Ні, тут не буде по першому терміну. А по другому, який ви загадали, то буде. Добре, другий варіант. Так, тут 100% так. Насправді ви любите один одного. У вас є певні, ну, не обов'язково це може бути така прям капець, яка закоханість, але у вас є певні почуття. І вони такі, знаєте, достатньо, вони йдуть від серця, вони якісь дуже щирі. І... Ну ви могли посваритися, знаєте, на фоні або грошей, або через гроші, або через якісь побутові моменти, або не зрозуміли один одного. Ну, щось таке. Щось таке. Ой, ну ви зараз, я розумію. Ви зараз працюєте над тим, щоб вийти з депресії. Так, а коли буде шанс на примирення?
Скоро, слухайте, ну якщо ви сюди конкретно кохану людину загадали, то 100% буде. Ви просто на чомусь, знаєте, у вас просто десь думки розбіглись, якісь погляди на щось. Або ви не зрозуміли один одного, або погляди на щось розбіглись, і через це ви якби посварилися. Але я розумію, що і вам сумно, і цій людині, яку ви загадали, сумно. Але буде десь через 2 тижні. Можете загадати зараз термін, свій термін, загадайте. Я зараз уточню, через скільки. Загадали ваш термін? Ні, трошки пізніше буде. От той термін, що ви загадали, трошечки відтягнеться. Загадайте другий термін. Через скільки ви можете з ним помиритись. Да, а от на другий термін ви помиритеся, от той, що ви другий загадали, ви помиритеся. Але дивіться, вам потрібно попрацювати з вашим емоційним станом і все-таки пропрацювати феху. Тобто ви повинні винести урок із цієї суперечки, яка у вас була, з цією людиною, що ви загадали. Так, третій варіант. Так, вискочила руна, і я не можу зрозуміти, як вона була, пряма чи перевернута. Ви знаєте, зараз просто немає сили ні у вас, ні у вашого партнера для того, щоб побороти якісь перепони. У вас немає енергії і сили для того, щоб, знаєте, знести зі вашого шляху якісь прегради і прийти до примирення. Але воно буде, воно шанс буде. Ви розумієте, ви коли у вас буде цей шанс на примирення, то знову можуть, знаєте, у вас або у вас і у вашого партнера, у тієї людини, яку ви загадали, оця, яка є жива, є у серці якась жива рана. Можливо, ви один одного дуже сильно образили, таке може бути. Або, можливо, знаєте, не так вже і образили, але зачепили якісь старі рани один одного. Розумієте? Тобто, вроді нічого такого сказаного не було, але один одного зачепили. І це вас просто вбило. І от коли у вас буде оце примирення, вот эти вот тройка мечей, вони знову якби вспливуть. Так, а що вам робити тоді?
Ой, слухайте, вам знаєте, що вам потрібно зробити? Вам потрібно захищатися не від людини, а захищатися від своїх страхів, від тих болів, які ви пережили або з тою людиною, або ще до появи цієї людини у вашому житті, ще й в якомусь далекому минулому. Ось від цього вам потрібно захищатись, розумієте? Да, а з цією людиною вам треба якби спільно робити вибір по любові, але ви один одного дзеркалите, що у вас відбувається, те саме у цієї людини відбувається в душі, розумієте? Які у вас болі, так само у цієї людини болі в душі. І вам потрібно буде якось відверто поговорити, тільки не звинувачуючи один одного ні у чому. І робити спільний вибір по любові, по партнерству. Я ще хочу на рунах запитати пораду для вас. Порада для вас така: ви повинні залікувати ваші рани душі. Може, у вас депресія? Якщо у вас депресія, то вам спочатку треба впоратися з депресією, а вже потім вирішувати питання стосунків. Ну да, у вас тут непроста ситуація. У вас непроста ситуація. Так, добре, а що вам робити, щоб у вас була сила на примирення, енергія на примирення, і взагалі ви тут, знаєте, були, все подолали? Що вам потрібно робити? По-перше, вам не треба закриватися від світу. Вам потрібно, ви знаєте, ви коли відчуєте, по-перше, приведіть себе в такий емоційний стан спокою і спробуйте без претензій, без звинувачень самому чи самій прийти на примирення до цієї людини. Прийдіть. Можете навіть, так, щоб, знаєте, не нав'язливо це було, можете написати якогось листа на електронну пошту, або, можливо, в месенджері якесь повідомлення, або смс-ку, щось на примирення, але дуже відкрито і щиро. Розумієте? Так, безхитресно. Якщо ви чоловік, то от просто будьте як король Пентаклів, просто самі прийдіть на примирення спокійно і все. І прийміть, до речі, будь-яку відповідь цієї людини, прийміть. Без образ, без злоби. Якщо ви жінка, так само, ви можете йти на примирення і нічого страшного, завжди можна вибачитися, і нічого страшного в цьому немає, розумієте? Ви гіршою від того не станете.
Можливо, коли ви прийдете на примирення, то ваші стосунки все одно будуть певні на певній паузі, якісь ілюзії у вас є, що ви щось наче втрачаєте, потрібно, можливо, буде робити вибір спільний і вам, і цій людині. Тобто, який вибір? Діяти або залишити все так, як є. Але нічого страшного. Поступово, поступово стосунки налагодяться. Просто треба бути дуже щирим, відвертим. Так, а через скільки у вас буде, ну, дійсно от, примирення? Через скільки часу? Це може бути дуже швидко. Насправді протягом тижня, протягом 7 днів. Дуже швидко може бути. Давайте так, загадайте зараз ваш термін, коли ви хочете піти помиритися до цієї людини. Так, той термін, який ви загадали, дійте. Це так, у вас все вийде. У вас все вийде. От той термін, який ви загадали, дійте, не сумнівайтесь, у вас дорога відкрита. Добре, четвертий варіант. Ну, ви знаєте, зараз вам не дуже хочеться, людина не дуже хочеться з вами йти на примирення. Якось так, бо і радості людини немає, але примирення буде. Буде примирення. Якщо ви чоловік, то ви повинні йти на примирення першим. Якщо ви жінка, то чекайте, чоловік сам до вас прийде. Якщо ви надумали робити якусь магічну дію, ні, не робіть. Якщо ви щось надумали робити по магії, не робіть, не треба. Буде ще гірше, людина буде від вас захищатися і взагалі посваритися остаточно. Не треба цього робити. Добре, буде примирення чи ні? Та буде обов'язково, переможці. Та обов'язково, ой, Боже мой, прямо сім'я. Ой, та ви що, у вас буде обнулення стосунків. Прям сім'я повна чаша. Неважливо, в яких стосунках ви з цією людиною, але, по-перше, у вас дуже хороші перспективи на сім'ю, дійсно, а ну, мінімум ви будете просто хорошими, дійсно, друзями. І ваші стосунки, вони обнуляться, вони відродяться. Да, Боже, та ви ще, якщо ви не закохані до цього була просто якась людина, яка приємна, то ви можете закохатися один в одного.
Да, і ще і можете стати, тобто, якщо ви чоловік, то ви можете стати імператором для цієї жінки, якщо ви жінка, то цей чоловік може стати для вас імператором. Коротше кажучи, можуть ці стосунки після цього вашого примирення, після цієї сварки, після цього вашого примирення перерости взагалі в кохання і у шлюб. Да, це буде шанс. І це буде ваш шанс. І це ваш шанс дійсно на щастя. Добре, давайте так, я хочу, щоб ви самі загадали зараз термін. Загадайте термін, будь ласка, коли ви хочете помиритися з цією людиною. Ні, в цей термін не помиритися. Загадайте другий термін. Так, другий термін помиритися. Так. Буде, буде, по справедливості буде. Але вам треба робити вибір. Ви зараз на виборі, ви не знаєте, що вам робити. Чи залишити цю ситуацію так, як є, чи діяти. Якщо ви чоловік, то якщо ви будете діяти, розумієте, то все буде по справедливості. Якщо ви жінка, ні, жінкам я не раджу тут діяти. Знаєте, вам треба почекати. От жінкам я якраз раджу тут почекати, чоловікам треба діяти. Але ви ще рішення не прийняли. Так, а яка вам порада? От хочу вам витягти пораду. Вийдіть з пастки. Навіщо ви самі себе заганяєте в якусь пастку? Навіть дивіться, навіть якщо ви з цією людиною ніколи не помиритеся, то нічого страшного, життя на цьому не закінчується. Розумієте? А ви себе заганяєте у якусь пастку. Ну так не можна. Відпустіть себе на волю. Ну да, що ж ви так себе вбиваєте? Випустіть себе на волю. І не треба. Дивіться, якщо ви чоловік, то слухайте, ну припиніть вже. Нічого страшного жінка там з вами не зробила. От, ви занадто все якось перебільшуєте. Ну і не сидіть в цій пастці, вже рухайтеся до неї. А якщо ви жінка, то що я вам хочу сказати, не треба себе так сварити. Розумієте? Нічого страшного, все буде добре. Навіть якщо не помиритеся, ну, господи, ну не цей чоловік, буде інший. Да, вийдіть з пастки, вийдіть, вийдіть. Вам треба в баланс увійти свій, займіться своїм життям. Да, ви помиритесь. Тут 100%. Ви помиритесь. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Все, я всім бажаю, аби ви примирилися з тими, з ким ви хочете помиритися. Всяке в житті буває, нічого страшного. Люди сваряться, люди миряться. Це життя. Любові вам. Все, бережіть себе і своїх рідних.